Алоха, друзі! Сьогодні Ен Бі Ей нас порадувала всього двома матчами, але повірте, обидва дуже достойні уваги. Тому ловіть огляд, не забудьте про лайк і підписку. Смачного всім і вриваємось! New Orleans Pelicans проти Milwaukee Bucks, Яніс Адетокумпо проти Зайона Уільямсона. Такі собі дві людини, які лідирують за очками у фарбі в усій Ен Бі Ей. Ну і Яніс одразу береться це доводити, його дуже складно там спинити. Але пелікани відповідають просто безжально. У них сьогодні з периметра взагалі не полетіло. Але вони хаслили, як могли, вони перепідбирали Бакс, вони забили на порядок більше штрафних. Вони зробили одинадцять перехоплень. І вони вже добряче попереду. Ось після цієї атаки від Валанчунаса, у якого дабл-дабл, плюс дев'ять попереду пелікани. Пізніше у тій же другій чверті Бобі Портіс намагається бути агресивним, але Герб Джонс просто замок у захисті. У нього сьогодні цікава стата: чотири підбирання, чотири асисти, чотири перехоплення і три блокшоти. Перевага так само лишається плюс-мінус десять очок, і на додачу ще Макколум насипає двадцять п'ять у пеліканів, сім підбирань, сім передач. І ось тут вони вже відриваються на плюс вісімнадцять у першій половині, ще й Зайона спинити дуже важко. Подивіться, Яніс і Лопес вдвох не можуть цього зробити. Просто два фрік-атлета зійшлись у цьому матчі, ну і Яніс далі це також доводить, набираючи, увага, двадцять очок Мілуокі поспіль, аби скоротити до мінус трьох. Просто скажений, всього у нього тридцять п'ять плюс чотирнадцять підбирань. Але знову ж таки, відповідь є, Трей Мьорфі здалеку, у нього дабл-дабл. Знову різниця десять, ну і проти Зайона протидії так і не знайшлось. Мамин пиріжечок набирає двадцять вісім. Також відмітимо, що він забиває кілька дуже важливих штрафних у кінцівці. Ну а Мілуокі таким чином програють третій матч поспіль. Бандо, запускаю новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків є джерсі Моранта, цікаві книжки та баскетбольний м'яч. Деталі ви знайдете у дописі, ну і всім удачі! Атланта Хоукс хоч і вдома, але все-таки грають бек-ту-бек і не проти аби кого, грають проти Бостон Селтікс, здорових Бостон Селтікс. Тому шансів яструбам віщували не дуже багато, але ух, беріть попкорн. Буквально всю гру команди обмінюються панчами. У нас в цьому матчі було сорок змін лідера. Ніхто не може відірватись. У Бостона сьогодні майже все влучає Дерек Вайт, ось його чергова трьошка. Вони добре біжуть, вони тримають темп, вони багато забивають у швидких атаках. Ось і Тейтум працює у фарбі. Атланта ж з іншої сторони дуже сильно виграє сьогодні щит.
Особливо чужий щит. Ну і ми з вами вже пірнаємо у кінцівку третьої чверті, Дежонте МЮРРЕЙ рве дистанцію, працює середній кидочок, все досить легко виглядає. І залишається всього лише п'ять секунд у третій чверті, Браун лізе у фарбу і вау, як же гатить згори. На dunk contest його, а ні-ні, не треба. Тим часом, після ось цього данку від Тейтума ми з вами вже заходимо у клатч. Селтікс ледь-ледь попереду, буквально плюс один, але МЮРРЕЙ дуже швидко це виправляє, на дальня трьошка у нього заходить. З іншої сторони знову працює Джей Ті, знову у фарбі, знову успішно, у нього тридцять одне очко, тринадцять підбирань, шість результативних передач. Далі Браун надскладнючий середній у нього також заходить і плюс три для кельтів, буквально за сорок секунд до кінця. Але знову ж таки програне підбирання від зелених і Богданович карає їх з дальньої дистанції. Зрівнює рахунок, у Тейтума також є ще час на відповідь, триочковий на перемогу невлучно. Мабуть, все-таки краще у прохід, але часу вже було замало, овертайм на нас із вами чекає, де знову Дежонте МЮРРЕЙ середньої дистанції, яка у нього стаміна. Він відбігав матч учора, матч сьогодні, ще й овертайм. І робить взагалі плюс три для Атланти, залишається всього лише три хвилини. Подивимось, чим відповідатимуть Бостон. Дерек Вайт, ще одна трьошка від нього, п'ять із шести у нього з дистанції. Дежонте МЮРРЕЙ тим часом відповідає також з триочковою, і вже Атланта попереду. Залишається менше десяти секунд. Браун ще склади середній, і він також заходить. Бостон в лідерах менш ніж за п'ять секунд до кінця. У Дежонте зовсім мало часу, він б'є з середньої дистанції. Воу, він влучає на перемогу! Неймовірний поєдинок, Дежонте МЮРРЕЙ набирає всі одинадцять очок Атланти в додатковий час. Всього у нього сорок чотири, це його рекорд кар'єри. На додачу зібрав сім підбирань, роздав сім асистів і сорок чотири він набрав на сорока чотирьох кидках з гри. Це досить погана насправді ефективність, погана реалізація з гри, але КОБІ БРАЯНТ ним би пишався. Ну і що сказати, атмосфера була як у плей-офф, і Бостон знову виглядав як Бостон у плей-офф. Це друга перемога Атланти над кельтами за останні чотири дні. Друзі, на цьому дякую всім, хто підтримує донатами канал Гейм Севен. Дуже круто, що є така підтримка контент-мейкерів. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.